Всім привіт! Ви на каналі Покатушки, з вами Діма і Андрій. І сьогодні ми приїхали в Кременець, а також в село Білокриниця. І почнемо свою подорож ми якраз з останньої. Село знаходиться на північ від Кременця. Саме тут розташований красень палац, який зараз гостинно приймає студентів лісотехнічного коледжу. Збудований на руїнах старого замку в середині 19 століття в англо-готичному стилі. Поруч з палацом розкинувся великий дендропарк, в якому є як різноманітні рослини, так і цікаві місця для перепочинку. Ми, як завжди, приїхали вчасно. Пізніше на відео це також буде помітно. І основної краси дендропарку не побачили. Найкраще, як на мене, приїздити сюди в теплу пору року, коли вся рослинність тут буяє зеленню. Останнім власником палацу був граф Воронін, родом з Курської губернії. Саме він після своєї смерті в 1890 році заповів відкрити тут навчальний заклад для селянських дітей. Від палацу Вороніна повертаємося в Кременець. Тут перед нами відкривається найгірша сторона райцентру – його дороги. Якщо не брати до уваги центральної, то вони тут просто жахливі. Тому їхати сюди краще, напевно, автобусом. І перше місце, куди ми прибули – старий єврейський цвинтар. У 2016 році тут коштами Міжнародної єврейської організації було встановлено нову габіонну огорожу. Тому, як вони бережуть свою історію, свою пам'ять, нам, єврейського народу, треба повчитися.
Що, погнали. Треба ще GoPro якусь купити.
Та в мене ж є.
<laughs> А, точно, теж є. Чекай. А, вибач.
Йорік. Чуєш, Дім?
А.
Дивись, яка класна тріщина.
Яка тріщина.
Поздовжня.
Слухай, не лякай мене. Тільки казали не торкатися, бо тут є якась чорна пліснява і гриби якісь. Вони віддали їх на дослідження, але до цього часу ніхто не прийшов.
А.
Йо, це я прямо під тріщиною, да?
Ага.
Ідем.
Не хочу.
<laughs> Серйозно?
Серйозно?
Ти дозволиш мені самому тут блукати?
Та я б казав,
О, тут можна стати. <laughs> Ти знімаєш. Добре, що ти не бачив того відео страшного, яке зняли тут. Так, запам'ятай, куди ми йдемо. Можна заблудитись, дивись, тут хід. Тут хід. Давай так, ми пішли лівіше. І йдемо тако, прямо. Далеко не будемо. О, бачиш, якась штука чорна.
зараз одної стіни. І не заблудимо.
Добре. Оцієї. Ой, вона закінчилась. Йоли-пали. Так, давай, знаєш як, ти стій тут, я сходжу туди і вернусь до тебе. Ок?
Ні, я не буду тут стояти.
<laughs> Чого?
Ну йди давай. Все, давай вертайся.
<laughs> Та зараз. Йой. Ну да. Так, ну що.
Там є далі хід?
Та, там багато ходів.
Та ну.
Що це чорне?
Це пліснява твоя.
Моя пліснява.
Але я бачу, тут сліди якісь є, люди ходили.
Та тут <laughs> сліди, тут пляшки, а не сліди. О, тут хтось щось їв. Ще один стовп. Я не знаю. Але класно тако цей. Якщо б в горах, ну, типу, була така ця, знаєш, тобі треба десь зупинитись. Холодно, намет не хочу. До речі, тут тепліше.
Так. Я тобі скажу, якби вони тут зробили нормальні ходи, такі як в млинках, такі тут, то тут досить непогано було. І що туди є ходи?
Якщо ти високий. Все, тут глухий кут, тут нема куди.
Ой, ми заблудили, я не бачу виходу.
А, не бачиш виходу.
Так.
Ага.
Йой, слухай, тут коридорі ці. Отак, до речі, починаються страшні фільми.
Мені здається, що ми вже сюди ходили.
Не ходили. Зараз тільки пам і лампочка погасла в коридорі.
У мене, да, батарейка розряджається. О, диви, тут якось якийсь такий досить прямий. Йо. Якесь дерево росте. Так, зараз. Куди тут далі? Добре.
Прикольно так питає, ти маєш чуєш, і ти сюди.
Все, вертаємося. Коротше, тут прикольно можна лазити. Упс.
Після Кременецьких печер піднімаємося на гору Бона, де колись був розташований Кременецький замок. Вона названа на честь дружини польського короля Сигізмунда І Старого Бони Сфорци, яка і володіла замком. Про цю жінку існує багато похмурих легенд, аж до того, що Бона Сфорца купалася в крові незайманих дівчат для того, щоб зберегти свою молодість. Як би там не було, на сьогодні від замку збереглися тільки в'їзна брама та кілька частин стін. Згори ж відкривається неймовірний вид на місто. Буквально все воно як на долоні. Тут вам і стадіон, і колегіум єзуїтів, і будинки, церкви, і навіть ботанічний сад.
Спускаємося з гори і вирушаємо до Кременецького колегіуму єзуїтів, колишнього навчального закладу при монастирі ордену єзуїтів. Він знаходиться відразу за невеликою площею, на якій досі і зберігся пам'ятник невідомому солдату, а також герб СРСР «Серп і молот». Колегіум заснований тут близько 1720 року князем з роду Вишнівецьких, а будівництво розпочато 1731 року за їх же кошти. Архітектурний комплекс поєднав костел, келії та два навчальні корпуси. Єзуїти присвятили костел засновнику ордена Ігнатію Лойолі та святому Станіславу Костці. Збудований архітектором Павлом Гижицьким за проектом архітектора Паоло Фонтана. Зараз тут знаходиться церква Преображення Господнього. Також варто зазначити, що костел єзуїтів є найвищою спорудою Кременця. Зовсім недалеко від колегіуму єзуїтів розкинувся ботанічний сад. Він досить таки великий і вартий того, щоб його відвідати. І це ще одна причина, чому варто приїжджати в Кременець з кінця квітня і до жовтня. Інакше більшість місцевих красот ви побачити просто не зможете.
А на цьому наша сьогоднішня поїздка завершується. Дякуємо всім за перегляд, підписуйтесь на канал, коментуйте, вмикайте дзвіночки, діліться відео з друзями і, звичайно, приїжджайте в Кременець. З вами були Діма, Андрій та Покатушки. Далі тільки цікавіше.